Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» триває. У її межах у середу в будинку дитячої та юнацької творчості проводилася зустріч лідерів шкіл міста з психологами. Присутні обговорювали профілактику жорсткого поводження і насильства, зокрема вдома.
Для того, щоб діти могли його пізнавати, і для того, щоб вони знали про те, що з цим, ну, можна намагатися боротися і намагатися допомагати тим, хто потерпає насильство. Взагалі-то ми розраховуємо на цих підлітків як на людей, які працюють як члени учнівського самоврядування з іншими дітьми, які користуються в них повагою, авторитетом. І тому думаємо, що за методом рівний рівному діти будуть передавати ті знання, які вони отримують.
Кожен тринадцятий випадок фізичного насильства в сім'ї смертельний, говорить психолог і наголошує, проблема в тому, що люди не визнають того, що відносно них чиниться насилля, а без цього не можна захищати свої права.
Мені не подобається, як ти робиш оце, мені не подобається, якщо ти кажеш мені так. Але люди, які не вміють конструктивно виражати агресію, вони накопичують її і починає насти-, так посилюватись напруга. І потім ця напруга потребує розрядження, і тому відбувається акт насилля. Нерідко це побиття, псування предметів якихось, ну, образи. А потім на зміну цьому приходить що? Вина.
На зустрічі також обговорювалися такі явища, зокрема в дитячому та учнівському середовищі, як цькування та залякування. Нерідко це відбувається і в інтернеті з використанням мобільних телефонів, коли відеоматеріал розміщують у соцмережах без згоди на те тих, кого знімали. Спеціалісти попереджають, ризикують всі, хто виходить в соцмережу і залишає там про себе інформацію.